Ну, можна сказати так, що я довго чекав е, від команд якісь пропозиції. Е, Була в мене пропозиція з Литви, була з Румунії, але е, я хотів грати не тільки одну гру у неділю, хотів пограти десь у Лігі Чемпіонів о, або Єврокубку, тому е, дивився якісь такі команди, які грають більше ігор, тому що я розумію, що е, якщо одна гра в неділю, це, мабуть, тридцять чотири тридцять п'ять ігор за рік, маловато. Тому, е, коли Будівельник вийшов на мене з агентом, ми почали вести переговори, і вони казали, що є кваліфікація у Лігі Чемпіонів. Якщо ні, я знаю, ми будемо грати у North Basketball League і FIBA Eurocup, якщо не пройдемо Лігу Чемпіонів. А є, але я бачу гравців, котрих ми підписали, і знаю, що у тренера теж є амбіції, як у клуба, вийти до Ліги Чемпіонів. Е, Вважаю, що в нас є шанси, але нам потрібно підходити до кожної гри е, максимально у фокусі, тому що ми потрібно, нам потрібно виграти першу, потім забути її, підготуватися до другої, потім залишити сили і зіграти на рівні, щоб усі були у фокусі. Тому я думаю, що буде ротація, і буде ротація дуже велика. Е, можливо, тренер знайде вісім-дев'ять чоловік, котрі будуть грати більше, але нам потрібно всі ці три гри виграти і пройти до Ліги Чемпіонів. У мене така задача і амбіції пограти у Лігі Чемпіонів. В останньому році грав Прометей у Лігі Чемпіонів, і дуже непогано вони показали, що українські команди можуть грати на вищому рівні. Тому вважаю, що у Будівельника теж є амбіції. Я вважаю, що не повинно бути бар'єру у розумінні між американцями, українцями, неважно, хто буде грати. Ми повинні знайти цей, якусь золоту середину, розмовляти з хлопцями на англійській мові. Тому що зараз баскетбол прогресує дуже швидко, дуже стрімно, і американці, які приїжджають, їм швидше адаптуватися, якщо ми будемо розмовляти на англійській мові. Плюс я знаю, що тренер в нас розмовляє англійською, і у клубі у нас є Гедимінас, який розмовляє на англійській дуже добре. Тому і я не вважаю, що це буде про-, якоюсь проблемою спілкуватись з хлопцями. Знаю, що Богдан, Богдану краще розмовляти на англійській мові, тому що він був багато років у Америці. Тому е, буду спілкуватись на англійській мові. Плюс е, є хлопці такі, як Паша Крутоус, е, Тертишник, Грицак плюс Маяускас був у Запоріжжі, я думаю, він теж пам'ятає якісь російські слова. Але будемо вчити його якимось і українським. Тому я думаю, що буде добра така команда. Нам потрібно зробити таку, як сім'ю, з котрої не буде виходити ніяка інформація, не повинно, не повинні виносити нічого звідти. Неважливо, що буде, будемо програвати, вигравати. Це наша така якась частина, котру ми повинні е, сховати від усіх. І будемо йти по тому курсу, який буде в нас у усіх, коли, який тренер нам покаже, тому що в нашій країні зараз війна. Ми повинні показати, що ми граємо не тільки за себе, ми граємо за всіх тих, котрі зараз там. Багато у кого залишились родина, знайомі, друзі і там, і всі ми розуміємо, що це не закінчиться, мабуть, не один ще місяць. Ну, я ще був з ним знайомий у п'ятнадцять років, коли вони намагались мене підписати у Б К Донецьк. Але я вирішив поїхати до Азовмашу. Я був у Донецькому Орі тоді, і мені багато чого обіцяли, обіцяли багато ігор, що ми будемо їздити, але нічого не було, тому я почав їздити по дев'яносто другому році з Маріуполем, і вже потім з тренером почали вести переговори, щоб перейти до Маріуполя. І одного дня мені подзвонив Валерій Плеханов, тоді він був, я вважаю, директор Б К Донецьк. Вони почали грати у вищій лізі, ось тоді вони мене кликали до себе, щоб я був там, і ми один раз спілкувалися, але я вирішив, я вже був підписаний з Маріуполем, і я не хотів е, ламати цю систему, я вже угодив все і перейшов. Але вважаю, що тренер е, у житті, як казати, дуже такий, мабуть, чесний. Він має таку чуйку, щоб перевірити чоловік, чоловіка, знаєш, на якусь таку, мабуть, брехню. Він спочатку наладить контакт, а потім вже буде якось розмовляти. Спочатку за поляною, а потім вже на площадці. Тому вважаю, що він такий амбіціозний тренер. Я багато слідкував за його командами і з хлопцями, з котрими я спілкувався, усі казали, що він справедливий. Для мене це теж такий перший опит буде попрацювати з ним у команді як з тренером. Тому що ми працювали тут, і він е, Він небагато чого тут казав, але якщо він за щось береться, він доводиться до кінця. Він завжди на тайм-аутах казав, що хлопці, ми, ви граєте не тільки за себе, ви граєте за всіх, ви повинні показувати свій характер. Якщо ви виходите, ви повинні бути у фокусі, ви повинні розуміти, що у вас немає другого шансу, немає часу розкачатися або там подивитись по, по сторонам. Тому він такий коуч, котрий, я вважаю, має а, чуйку або такий, знаєш, момент, у котрий він може сказати якісь слова, котрі тебе, мабуть, розхитнуть або додадуть тобі якісь, якісь сил. Так, ми з Пашою і з Богданом ми разом, але, знаєш, приїдуть американці, теж хочеться наладити з ними контакт, щоб вони знали, що від нас потрібно. І тренер теж розуміє, що повинен бути контакт не тільки, знаєш, як кажуть, очами, а й щоб був якийсь філінг на площадці, тому щоб я повинен, щоб він знав, якщо хтось стоїть позаду, що він його підстрахує. Тому я вважаю, що після Євробаскету, якщо ми поїдемо, у нас буде небагато часу наладити цей коннект. Але я вважаю, що ми це зробимо. Ми вже такі опитні хлопці, які працювали з американцями. Було багато їх, і у збірній були американці, тому і пограли у Європі. Тому я вважаю, що через працю, через наші зусилля на тренувальному процесі ми тільки доб'ємося результату.